Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. 9 травня, незабутнє свято.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніме закривавлені очі Ірпінь, йому плече підставить сива Буча. А Бородянка й Гостомель побратим порушать тишу стоном болючим.
Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: "Я живий! Я витримав оцих потвор мутантів!"
Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилі в морі стоголоссям.
Димер, Катюжанка і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз бо їх давно вже нема. З коліна встануть, бо прийшла розплата.
Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали.
А Вишгород – наш славний волонтер. І день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих людей? В них вогонь добра горить священний.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина.
Повернемося до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і заспіває мати котика котка, і принесе від зайчика гостинця тата.